Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 та 30 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів ряд передвиборчих заходів в штатах Флорида, Пенсільванія, Північна Кароліна та Вісконсин. Ми знову ж таки акцентуємо вашу увагу на тому, що Трамп активно проводить ці заходи в хитких штатах, і також основний акцент здійснюється на штатах Блакитної стіни. В даному випадку це Пенсільванія та Вісконсин. Ці штати можуть зіграти ключову роль у результатах виборів, які відбудуться вже 5 листопада. Але при цьому ми нагадуємо, що дострокове голосування воно також продовжується і вже близько 60 мільйонів американців проголосували на виборах в достроковому форматі. За традицією ми коротко обговоримо основні тези, які виголошував Трамп під час цих подій в вищевказаних штатах. Отже, ми розпочнемо з 29 жовтня, з його промови в Палм-Біч, штату Флорида. Тут Трамп зазначив, що ми лідируємо в усіх хитких штатах. Далі була критика в бік Гарріс, що вона стерла наші кордони та знищила середній клас. Гарріс вміє лише говорити про Гітлера та нацизм, приховуючи свої так звані рекорди. Тут ми фіксуємо, що Трамп намагається відповідати Гарріс на її критику в бік самого Трампа. Гарріс найгірша людина, яка займалась питанням кордону. Далі він повторив тезу з приводу жахливої інфляції, хоча за останнім звітом, який був опублікований у Сполучених Штатах Америки, інфляція йде на ще більше зниження через темпи економіки. Далі Трамп зазначив, що ми заарештуємо активи наркокартелів і ми будемо використовувати ці активи для створення фонду, який буде використовуватись для жертв мігрантів. Це вперше, коли Трамп говорить про таку обіцянку, і ми фіксуємо, що це вперше з боку Трампа, що буде конфіскація активів наркокартелів. Тут питання, чи ці активи є легальними, так, чи вони там зареєстровані в якихось банках або фінансових установах. Тобто, наскільки Трамп зможе реалізувати цю обіцянку.
Далі він зазначив, що уряд не впорався з наслідками урагану Хелін, кошти ФІМА направляються на мігрантів, а не на подолання наслідків негоди. Ми раніше говорили, що ці тези, вони не відповідають дійсності. Трамп намагається спекулювати на цій темі. Далі, 13 військових було вбито під час виводу військ з Афганістану, знову ж таки згадує цю тему. Далі він згадав тарифну політику, що він наклав тарифи на китайську сталь, і це допомогло економіці США у виробництві. Далі він згадав Мішель Обаму, що вона була дуже неприємною до нього в останні дні. Обама проводить заходи на користь Камали Гарріс, ну і, безумовно, згадує Дональда Трампа. І останнє, що він тут зазначив, це звільнення 9 тисяч людей з департаменту ветеранів, яке відбулось за його президентства, і він зазначив, що це було позитивне рішення, оскільки то були погані люди, які не дбали про ветеранів. На цьому виступ у Палм-Біч було завершено, і ми рухаємося до Дрексел-Гіл, штату Пенсільванія, де також у Трампа був захід, і це було 29 жовтня. Тут Трамп згадав про відсоткові ставки, які зросли з 2%, і цей показник був за його каденції, до 10% за каденції Байдена. Далі було повторення тез щодо нелегальних мігрантів. Я завжди був жорстким до Росії, я зупинив будівництво Північного потоку 2. Дійсно, він приймав рішення щодо накладання обмежень на таке будівництво. У Спрінгфілді знаходяться 32 тисячі нелегальних мігрантів. Ну, добре, хоч ми вже не чуємо цю вигадану історію, що ті мігранти поїдають котів та собак. Далі Трамп зазначив, що ми позбудемось мандату на електромобілі, ми нація, яка перебуває в занепаді. Ну, Дональд Трамп не бачив ще нації, які дійсно перебувають в занепаді. Але ми знову ж таки говоримо, що це політичні спекуляції для здобуття рейтингових показників. Далі ми рухаємося до Алентауна, штату Пенсільванія. Теж був виступ, він теж був 29 жовтня. Тут Трамп зазначив, що у нас рекорд щодо дострокового голосування, але точно не в штаті Пенсільванія, бо за NBC News там перевага знаходиться на боці демократів, але потрібно зазначити, що там проголосувало менше 2 мільйонів осіб. А якщо говорити про цей штат, то там завжди голосує, ну, від 6 мільйонів і більше. Тобто ми розуміємо, що менше 2 мільйонів це не є остаточним показником, так, за яким ми можемо говорити про майбутню перемогу Камали Гарріс в цьому штаті. Тобто все, очевидно, буде тоді вирішуватися у Пенсільванії вже в останній день Голосування, так, не дострокового, а 5 листопада, коли відбувається голосування. От останній день. Далі Трамп зазначив про передвиборчий захід Гарріс, згадав співачку Бейонсе, що вона не співала на передвиборчому заході Гарріс, для чого він це згадує, незрозуміло. Через тиждень ми переможемо Гарріс та фейкові ЗМІ. Гарріс знищила 50 тисяч місць на виробництві. Далі він згадав захід у Нью-Йорку, який був 27 жовтня, що там був найкращий вечір. Ілон Маск проводить агітацію за мене. Ми будемо сумувати за цими великими мітингами. І далі він перерахував, які саме це були мітинги по кількості осіб. Далі він зазначив, що у Мексиці один з заводів з виробництва автомобілів його припинили будувати, бо там думають, що Трамп переможе на виборах. Я буду захищати жінок та дітей від злочинців. У Гарріс низький IQ, вона втягне нас у Третю світову війну. А далі була ще одна обіцянка, нова. Ми виведемо хімічні речовини з наших продуктів, ну тут нічого не було нового, а ось далі. І будемо боротися із стрімкими темпами дитячих депресивних самогубств і педіатричного раку. Ми долучимо найкращих людей та Роберта Кеннеді молодшого до вирішення цих проблем. Це теж вперше, коли Трамп дає обіцянку з приводу подолання цих проблем. Далі він зазначив, що у нас є одна екстрена новина, і після цього на сцену вийшов сенатор Рубіо, і він зазначив, що Джо Байден заявив, що наші прихильники є сміттям. І дійсно, під час одного з спілкувань Байден зазначив, так, що єдине сміття, яке Байден бачить, це є прихильники Трампа, хоча далі Білий дім намагався пояснити, що він говорив про тих людей, які виступали в Нью-Йорку. До прикладу, ось цього коміка, який негативно висловився про Пуерто-Ріко. Але це пішло, знову ж таки, в пресу, і тут демократам потрібно було якось відбивати цю ситуацію. Далі було зазначено, що ми будемо захищати католиків, нас підтримує велика кількість латиноамериканців, ми ніколи не будемо соціалістичною країною. І далі він зазначив, що завершить війну Росії проти України і врегулює ситуацію на Близькому Сході. На цьому його турне в Пенсільванії було завершено 29 жовтня. Ми переходимо до 30 жовтня, виступ Трампа в Рокі Маунт Північної Кароліни. Він зазначив, що у нас не буде другого шансу, якщо ми програємо на цих виборах. Гарріс витрачає свій час на обговорення проблеми, а не на вирішення проблеми, будь-яких проблем. Економічний план Гарріс не спрацює, вона намагається відмежовуватись від Джо Байдена. Ви не можете керувати Америкою, якщо ви не любите американців. Вона відноситься до вас як до сміття. Гарріс називає мене нацистом та Гітлером, хоча це неправда. Тобто тут ми констатуємо, що Трамп конкретно тут намагався відповідати на критику сторони Камали Гарріс. Далі він зазначив, що він отримав перемогу у Флориді в кримінальній справі щодо приховування документів. Через 6 днів ми зможемо перегорнути сторінку цієї влади. Далі він почав говорити про виборчий процес, що під час виборів мають бути паперові бюлетені та посвідчення виборців, тобто чітка ідентифікація тих, хто приймає участь у голосуванні. Також, наскільки я зрозумів, він критикував, що там підраховують голоси машини. Якби Бог спустився б з небес і був відповідальним за вибори в штаті Каліфорнія, ми б виграли цей штат. Але Бог не спускається до цього штату, тому Трамп і програє цей штат. Ну, це сарказм, насправді він програє, тому що цей штат є традиційно блакитним. І, відповідно, там жодних шансів у нього немає. Далі він зазначив, що у нас ніхто не йде із заходів до їх завершення. Знову ж таки, він відповідає на закиди Гарріс. Гарріс зазначає, що ті прихильники Трампа, які приходять на його передвиборчі заходи, вони не досиджують ці заходи до кінця виступу Трампа, а йдуть з них раніше. Далі Трамп зазначив, що Гарріс копіює мої ініціативи. Сполучені Штати зараз окупована країна, 5 листопада буде звільнення Сполучених Штатів Америки. Далі він почав говорити, що ваші діти будуть воювати за країни, які ви не знаєте, знову ж таки спекулюючи на цій темі. Ні Байден, ні Гарріс не зазначали, що будуть відправляти військових там до України чи до Ізраїлю станом на зараз. І далі Трамп зазначив, що Гарріс хоче конфіскувати вашу зброю. Ну, це він і раніше зазначав. І, власне, останній його виступ, який ми тут розберемо, це у Грін-Бей, штату Вісконсин. Тут Трамп зазначив, що 250 мільйонів американців не є сміттям. Він загалом тут виступив в жилеті людини, яка збирає сміття, так, працівника, хтось йому дав цей жилет. Перед цим він проїхався на машині, так, яка збирає сміття, і таким чином він намагався відреагувати на коментарі Джо Байдена з приводу прихильників Трампа, які є сміттям, хоча ми вже зазначили вище, що там спростовувалася інформація, і Байден мав на увазі тих осіб, які, власне, виступали в Нью-Йорку 27 жовтня, так, і негативно висловлювалися про Пуерто-Ріко. Далі він зазначив, що мої прихильники краще, ніж Джо Байден, ми не дозволимо розділяти американців, ми відкриті до будь-яких громадян. Ну, тут хочеться зазначити Трампу, то ви ж самі їх і розділяєте. І зараз, коли вам стало вигідно, ви почали діставати карту об'єднання. Далі Трамп зазначив, що під час минулого виступу Гарріс постійно згадувала Трампа, і вони показали невеличке відео, де Гарріс постійно згадує прізвище Трампа. Ну, це знову ж таки була вирізка з виступів Гарріс під час її передвиборчих заходів. Далі він зазначив, що він вирішив сісти у машину з вивозу сміття. Мені дали ось цей помаранчевий жилет. І президент – це дуже небезпечна робота. І далі він зазначив, що ми не дозволимо, щоб фентанол потрапляв до Сполучених Штатів Америки. Він під час цих заходів повторював і інші тези, які ми розбирали, просто тут ми не дублюємо їх, а говоримо, ну, найбільш основне і найбільш нове, що може зазначити Трамп під час своїх заходів. Власне, які висновки ми можемо зробити із цих його виступів? Перше, це акцент на економіці, нелегальних мігрантах, війні Росії проти України, Ізраїль з Хамас, проведенні виборів, релігії, згадував знову ж таки католиків, і критика віце-президентки США Камали Гарріс. І, власне, другий висновок стосується виступу у Грін-Бей, помаранчевий жилет, образ, так, який собі створив Трамп після слів Байдена щодо прихильників колишнього президента Сполучених Штатів Америки. Ось такі промови були від Трампа під час його останніх передвиборчих заходів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!